Поехали! Всім привіт! Мене звати Андрій.
Артист, блядь, мерзавец!
І я сьогодні буду вам розказувати про дуже класний мотор, в кавичках. Вчора Назік почав новий рейтинг найгірших двигунів на китайські автомобілі. Я, продивившись його відео, з ним повністю не згідний.
Том-то и вся прелесть.
Тому що є ще гірший мотор, ніж Chery Amuletta 1.6 восьмиклапаний. Так називаємий мотор Acteco 2.0.
А це одноразовий презерватив.
Це є повний фуфіл. Це настільки нездало зроблена інженерна конструкція, дорога в обслуговуванні, ненадійна, небезпечна у своїй ненадійності для водія. От, що, ну, взагалі, я вважаю, що це номер один, це повний epic fail. Ну, по порядку розкажу. Перше, що треба <clears throat> звернути в цьому двигуні, що це здерта копія, це не власна розробка китайського автопрома, це здерли з опелівського мотора Євротек. Трошки свого нашаманили, розказали, що це австрійці доклали до цього рук. Ну, так як вони доклали до цього рук, то так могли докладати тільки китайці, ще й в якомусь підвалі.
У нас залишається один шлях – взяти вила і винести цих паразитів на вила.
От. Що ж в ньому такого поганого? Перше, це ненадійна система газорозподілу. Чому так? Тому що 16-клапаний мотор, два розпредвала, які крутяться ремнем і проходять через три ролики. От сама більша небезпека. Ага, і ще в зацепі участвує помпа.
Остановитесь!
Ну, до помпи пізніше. Спочатку ролик. Перший. Основний натяжний ролик. Оце ролик нового типу. І от ролик старого типу, який йшов ще з 2007 року, а з 2010 вже цих роликів на автомобілях не ставлю. Бачите, є два вусика. Затягуються по часовій стрілці, натягуються, виставляються стрілочки, все як має бути, ніби добре. Но в гарній якості цих роликів просто не існує в природі. Йде по інерції, китайські кооперативи роблять їх, і багато майстрів кажуть, що вони тільки такі ролики будуть ставити. Бо новий тип, от він, якщо порівняти, він зовсім інший. Він не має стрілочок, натягується в обратну сторону, І майстри деякі бояться просто тягнути його не так, як старий був ролик. І стараються поставити китайську підробку, яка цей <clears throat> ніби має легше встановити ремінь. Ну, насправді це все фуфло, його можна викинути нахрен.
Ну, анекдот якийсь.
Оце ролик нормальний. От. Це оригінальний, до речі. От, іде з кодом 473H 17060AB. От такі ролики зараз тільки йдуть на ці мотори. Кстати, вони йдуть на клони цих моторів 1.3 на Кімо Джагі. Там практично це той же самий мотор, тільки з зменшеною кубатурою. Ну і трошки там перероблені деякі деталі. А ролик участвує в натяженні ремнів тільки цей. Вот. В чому його небезпека? Перше, випадок недавно стався, погано затягнули болт, який проходить через цю втулку, має дуже сильно затягувати. Якщо майстер по привичці затягує якимось рожковим ключом, то практично його дуже тяжко зафіксувати. Він розбовтається, болт вилізе і відріже, і ролик відвалиться. Відповідно, всі наслідки, про які я далі розкажу, отримаєте свою карму. Вот. Натягується ролик проти часової стрілки, відповідно, там в автоматі там зійшлись метки, все, він вже працює. От. Якби, дуже уважно до підбору цих роликів. Аналогів немає, тільки йде китайський і бажано тільки оригінальний черівський ролик ставити. Що відбувається далі, коли цей ремінь, ролик привів до обриву? Гнуться клапана. При тому, що от останній випадок обриву ремня загнуло 14 клапанів, що дивно дуже, бо, як правило, 4 або 6 клапанів гнеться, а то 14, 2 цілих лишилось. При тому, що клапана, коли гнуться, руйнують оцю от направляючу клапана, утворюється тріщина в ньому. І відповідно далі буде, якщо не поміняти їх, масло сочитися в камеру згорання і буде брати масло. От, навіть якщо ви будете суперсальники ставити. Ось така фінтіфлюшка. Тоже, кстати, тільки в оригіналі рекомендую. Ну, кстати, і не в оригіналі ви її не зможете підібрати. Хіба що хтось китайського стороннього виробника, ну там дуже треба дивитися на якість цієї детальки. Ну, добрий майстер визначить, чи він буде її ставити, чи ні. Там всередині деколи будуть такі раковинки, і це краще не ставити. Далі, сальники клапанів. Мелоч. Но доставляє дуже багато проблем. О, такий маленький сальничок. Ми відмовились від китайських. По тій самій причині, що і амулетовські неякісні вони, особливо в якості резини самої. Ми беремо опелівські фірми Götz, от код.
Записуйте собі, конспектируйте, купите, поміняєте. Тоді не будете мати, у всякому случаї, так часто цю проблему, коли починає масло мотор брати. Далі, гідрокомпенсатори. Деколи їх при обриві ремня закльопує.
В повітрі відчуття пригніченості.
Я не розумію, правда, цю фізики цього процесу. Ну, так нам розказують наші майстри, що от оця от безділушка, от, тут підкльопує, відповідно, перестає працювати. Тобто теж зважати на це і це. Боїться масляного голодання, завжди масло має бути під верхній рівень на щупі. От. Не дай Бог, щоб ви їздили на половині цього. Прийде капець оцим от піздьонишам, бачите, які вони маленькі. Що вони можуть витримувати. Так, що це взагалі? Це від чого коробка? А, це від того фуфільного ролика. Так, клапана нормальні. Беремо як і сторонніх виробників і продаємо, так і оригінальні. Вони практично якістю не відрізняються, ходять дуже довго. Ну, на газу, якщо двигун, то, мабуть, десь ближче до 200, 200 з чимось тисяч вони можуть підгорати. Ну, це так, як у всіх двигунах, які їздять на газу. Тобто претензій по цій групі якраз до цього мотора немає. Показав би вам ще раз розпредвали, і там є один нюанс. Коли розпредвали не виставити правильно по меткам, от, і вони під час заведення мотора і навіть деякої роботи крошаться внутрішні шестерні. От. І тоді розпредвал або один, або два прийдеться викинути, замінити. Тобто дуже уважно по виставлянню по меткам двигунів. Це дуже критичний, скажімо, в цьому нюанс. Ну, це не недолік, це якби специфіка цього двигателя. Ідуть два ролика ще паразита на привід ремня ГРМ. Один звичайний, класичного виду. Такий от. Ми пропонуємо польські. От. Були китайські, але китайські часто попадаються з бракованим підшипником, тому не рекомендуємо. Ці ролики підбираються, вони теж і на Opel підходять, на якісь дизельні мотори італіянські, тобто, ну, не проблема, там його можна підібрати по діаметру, якби не критично. От такий ролик. Це тільки в цьому двигуні я зустрічав. От такий палець. Він, мабуть, на якихось інших теж використовується, може навіть в Опелівському. Ну, така от біда.
Ищите хорошенько.
Беремо тільки польські. Така фірма як Кафаро. В чому тут специфіка? Тут ширина цієї втулки, яка крутиться на підшипничку, ідеально співпадає з ремнем. Тобто воно якби центрує все. Китайські деякі попадаються, що ця втулка може бути чуть ширша і не ставати нормально. Або оця от втулочка ширша. Тобто вони не йдуть такі, які мають бути. Тобто брати рекомендується тільки такі, ну, оригінальні, тобто Chery виробника або Кафаро. Тобто це провірено, що воно ходить, служить, не буває ніяких проблем.
<clears throat> Так. Ремні ми використовуємо, пропонуємо завжди дайку. Китайські часто попадаються з дуже поганої резини. От, крошиться просто на двигуні. І ми взагалі відкинули практику, тобто брати китайських виробників. Тобто, можливо, ще Chery оригінал, але ми дуже давно не продавали цих ремнів, іменно Chery. Продаємо тільки дайку. Деколи гейці продаємо. Підходить від фіатів, від бусів, до речі, від дизельних двигунів 1.9 турбодізель. О, відповідно, вони теж мають деякий запас прочності, тому що дизель завжди має більше навантаження в роботі, ніж бензинові мотори. Тому якби ці зарекомендували себе дуже добре. Вони самопроизвольно не рвуться. Китайські ж деколи рвуться. Я вже б сказав 80%. І тепер вертаємося. Друга проблемна така зона, така, що от може зашкодити, крім натяжного ролика, є ще помпа.
Коли ви востаннє нюхали її, як вона пахне? Коли ви востаннє пробували її і цілували? Ніколи!
Ну, така помпа. Як ви бачите, по шківу, шків іде в зацеп з зубами ремня ГРМ. От. І за цим вузлом треба дивитися дуже пильно. При кожній заміні ремня краще її там провірити, чи нема люфта. Як тільки люфт появиться, от останній раз, що у нас оцей же самий Істер, славнозвісний, який накрився медним тазом, то в нього був люфт на помпі. От. І за цього ролик не скомпенсував падіння натяження ремня і просто рвануло і все. От така от штука. Їх є три типи цієї помпи. От. Дві одинакові, вони ідентичні до цієї от помпи. От. Має 7 лопастей на собі і є 6-лопастьова. От. Хоча 6-лопастева йде по коду, як цей сам двигун 481, от вона от така ніби мала бути автентична, але насправді в основному на всіх двигунах 484 приходить з різними індексами. От. Відрізняється оцією от проточкою. От. Тут глибока, тут практично пласка. От. Це всім, що воно відрізняється. Кріплення все ідентичне і величина цієї ступиці. От. Тобто оцю помпу на двигун, де стояла ця помпа, практично неможливо поставити, бо ступиця впреться в сам блок. Дуже плотно прилягає оця частина до посадки в блок. Відповідно, якщо у вас стоїть така помпа, то тільки таку і ставити. Якщо така, то тільки таку. Хоча, мабуть, можна теоретично і цю поставити. Ну, я не знаю, як вона буде функціонувати. Ми таким експериментом ще не займалися, не знаю. Но до помпи дуже особлива увага потрібна, дуже. Тому що розбитий підшипник веде до обриву ремня. Вот. Ну, практично по двигунам, які ще проблеми виникали. Ремінь генератора дуже довгий використовується. 6ПК 1625 або 6ПК 1628. Зі своєї довжини Відповідно, він сам довгий, да, 1,5 метра, метр 60, і він ще під нагрузками потягується. І його тримають два ролика.
Брешете в очі народному депутату України.
Три ролика його тримають. Два паразита і один натяжний. І деколи теж натяжний пристрій, з-за того, що він такий довжелезний, розтягується, розбивається, тобто виходить з ладу. Він не дешевий цей пристрій, його треба контролювати, але якби ремінь генератора не є основна проблема цього двигателя, і завжди можна там чуть не на коліні поміняти, обслужити. Тобто от таке от. По компресору кондиціонера нема ніяких поганих відгуків. По компресору гідропідсилювача насосу немає. По рейкам по-різному, залежить все від експлуатації. Навірно, така ж сама болячка буде, як і у всіх машинах з гідропідсилювачем рулями, розбивається, течуть сальники на вході в колонку. Да? Рульова колонка входить в рульову рейку. Там розбивається, там сальнички починають підтікати. Ну, якби теж не сама страшна проблема, це все міняється. Ну, але про інші вузли цього автомобіля буду розказувати якийсь інший раз, а зараз по двигуну. Що саме гірше, мабуть, що в цьому двигуні? Оці всі неполадки, що виникають, вони тягнуть дуже велику касу, воно дуже дорого коштує. Якщо, скажімо, ролик ремня ГРМ, який ми пропонуємо, він коштує 1450 гривень, да? Тобто в еквіваленті практично 55 доларів. От. Якщо от Назар говорив минулого разу про амулет, то там, якщо обриви, ролики, то це все бюджетно, там ремінь з роликом уходить в 650-700 гривень, це хорошої якості. Тут же в такій посередній якості, я би сказав, що для цього двигуна ми ще не саме краще пропонуємо, то вже набігає заміна ремня тільки 2200. При обриві, при поломці ремінь, при обриві ремня, скажімо, поломка двигуна веде до 2, 3, 4 тисяч гривень тільки по ремонту. От зараз ми поставляємо на Істер з таким мотором запчастини, то вже тільки неповний формат запчастин вийшов 4 тисячі гривень.
І отак буде з кожним, хто заводитиме оце гімно, хто буде обкрадати людей, хто буде обкрадати сім'ї.
Це ще будуть добиратися запчастини, тому що поступово-поступово. Це тільки в голову. О. Що сказати по поршневій групі? Ну, мабуть, що немає нічого там поганого, не було, ніхто ще не капіталив з наших клієнтів за 7 років цей двигун, тобто вони, мабуть, з великим запасом пробігу. Думаю, півмільйона гарантовано, кольця не сідали, тобто ніхто не гільзував, нічого. Но ремонтних поршнів і колець немає. Тобто, якщо кольця стерлися так, що навіть вже пішли і циліндри, то гільзування. Да? Тобто, якщо все-таки циліндри нормальної ще немає овальності, немає повишеного зносу, то просто стандартні кольця перекидаються. От і все. Тобто, ну, якби відремонтувати на ремонт, ремонтів немає. По вкладишам та сама історія. Тобто, якщо вже знос по вкладишам, то скоріше всього, що заміна колінвала. Тобто, обійтися шліфовкою, там, ремонтними вкладишами не вийде.
Ну, наразі, мабуть, все. Зразу ще раз резюмуючи, мені цей мотор не подобається. Він приносить нам дуже багато прибутку.
В том-то и вся прелесть.
Ну, я би, якщо отак для свого друга, там, для свого родича, я б його не радив ні в якому разі. Є кращі мотори, навіть той самий амулетовський, на мою думку. То він більш такий неустойчивий, але тим не менше. <clears throat> Все, на цьому все. Ставимо лайки або не ставимо лайки, кому як. Пока. Все, виключай.
Все разошлись.